Гарнюня Спарта, надійна, міцна, 28 колеса, алюмінієва рама. На планетарній втулці у нас, значить, Nexus 7. Чітко все переключається, серворуль має. Собі наклон спини регулюєте. Ну, це ще якась сумочка є. Фара, значить, у нас стоїть. Вилочка амортизаційна. Дивіться, яке комфортне сідло коричневе. Тут і в нас, значить, теж стоїть амортизація, по бруківці їдете, замок замикати, заднє колесо, планетарна втулка, вон тут знаходиться, тут всередині 7 передач. І вона дуже міцна і надійна через те, що туди не попадає ні пилюка, ні пісок, ні нічого. Вона найнадійніша. Бачите, навіть ланцюг і то захищений від пилюки. Резина німецька Швальба Плюс, антиприкольна. Стікла, колючки не беруть. Дивіться, який грубий надійний багажник. 70 кг сідає. Нема чому переживати, бо він реально міцний і надійний. З тої сторони, подивіться, дуже в гарному стані рама все. Подивіться самі. Ззаді ролерний гальм стоїть, впереді вібрейк. Ціна такого велосипеда 8950. Він десь в районі на ріст 1,65 м, 1,78 м. Комусь буде цікавий, за 8950 його ціна. То пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати в Кулики веломагазин до нас на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, то ми йому надіслемо новою поштою без жодних проблем. Не засмучуйтесь.